Всім привіт, друзі! Мене звати Ніна. Я проживаю в Америці вже три роки. Ми самі з України, місто Київ. По зрозумілим причинам я тут. Ніколи не мріяла про Америку. Мій чоловік завжди хотів бути в Америці. Я не мріяла. І хочу трошки розказати вам, про, розповісти про те, як моє хобі тут в Америці стало моєю роботою. Я завжди любила домашніх тварин. У мене завжди були тварини, улюбленці, але це були котики, якісь хомячки. Ми жили в квартирі, якби, ну, не могли дозволити собі собаку там в Києві. І коли я приїхала в Америку у двадцять другому році, то моя знайома почала розповідати мені про Ровер, таку програму, де ти піклуєшся про тварин. Собаки, котики, рибки навіть. І я так зацікавилась е, цим, але ми жили в апартментах, тобто в квартирі. І я не могла якби брати тваринок до себе, піклуватись про них, але завжди це було в моєму якби серці, бажанні. І ось рік, як ми переїхали до будинку приватного, і де я вже могла брати, підписатись на цю програму Ровер і брати собачок до себе, котиків в свій будинок і піклуватись про них. І я це роблю досить успішно. Хочу сказати, що у мене така битова англійська, я вчила тут два роки англійську, але вона дуже-дуже битова, як я кажу. Вона не є, не є така класна. І це до того, що навіть без англійської мови ти можеш працювати, до тебе приводять американці своїх улюбленців. Ми спілкуємося про рутину, про розпорядок, що любить тваринка. І якби я беру до себе. Це може бути навіть один день, daycare, або це може бути і тиждень, два, три, якщо люди їздять командіровки, відпустки, їм немає на кого залишити. Тут якби немає такої звички залишати друзям. Ніхто якби свої проблеми або, ну, заботи не залишає для друзів, знайомих, як це можливо б у нас було б, так? Якісь родичі б доглянули. Тут ні, тут є ця програма офіційна. Я трошки пізніше розповім, як туди зареєструватись. Треба пройти також таку ідентифікацію. І Ти можеш працювати. Якби до тебе приходить запрос, ти відповідаєш, чи можеш, чи не можеш в ці дати, переписуєшся. Потім розкажу цікаві історії, як деякі приводять своїх тваринок, як, які цікаві, смішні, як для нас, нас і нашого менталітету ситуації бувають, але це згодом. А я рік цим достатньо успішно займаюсь. В моєму якби окрузі number one я. А, навіть американців, які тут багато років, які є американцями і багато років займаються цим, я якби а, перегнала, можна сказати так. А, кролика побачив, зайчика маленького, собака. І сьогодні у мене один собака, у мене був рекорд, це на День подяки. Багато улюбленців. Тут багато людей подорожують під час Дня подяки, і це най-най такий високий сезон на День подяки. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь, буду більше розповідати про тваринок. Мені є що розказати, тому що дуже-дуже багато пород різних в мене було. Я не можу пригадати прямо зараз отак всіх, скільки в мене було, але я думаю, що це десь було біля сімдесяти, може до ста собак за цей рік. І котиків, котиків менше. Зараз у мене вечірня прогулянка з ним. І я обожнюю ходити, я любила ходити завжди, багато ходити. А знаєте, тут в Америці, якби, коли ти проходиш якусь адаптацію, так буває і не хочеться десь виходити, спілкуватися. І мої якби собачки, вони мені допомогли вийти з цієї зони комфорту, спілкуватися з американцями, виходити на вечірні прогулянки, гуляти. І це також корисно для мене, для мого здоров'я. Тому, якщо цікавить, підписуйтесь, ставте лайки, і я буду ще більше розповідати вам про таке моє хобі. Розкажу, скільки це коштує, як це працює. І що більше мене цікавить вам поділитися а, про породи, про темпераменти, мої спостереження. І вже якби я працювала з місцевим, можна сказати так, психолог, собачий психолог. Ну, якби це смішно нам не було, але це так є. Собачий психолог, яка консультувала мене по роботі з собаками, з їх породами. Тому є що сказати, є що розказати. І з власного досвіду поділюся з вами, що вони люблять, які темпераменти можуть підійти саме для вас. А якщо буде цікаво, запитуйте особисті. Всім дякую, на зв'язочку.